Кобзарем його ми звемо, так від роду і до роду. Кожний вірш свій поему він присвячував народу. Він любив усе прекрасне, все ненавидів потворне, і його ім'я не згасне, світлий образ неповторний, чисту матір і дитину він прославив серцем чистим, всю осяяв Україну поглядом він променистим. Ось чому в сім'ї великій, у цвіту садів прекрасних буде жити він вовіки, як безсмертний наш сучасник. Стоїть в селі Суботові на горі високій домовина України, широка, глибока. Ото церква Богданова, там то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздріли, то все очухрали. Могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкопують, та тебе ж і лають. Отак то Богдана занапастив єси убогий. Сироту Україну, це теж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій самій Україні, на тій самій, що з тобою ляхи задавила. Байстрюки Єкатерини за радою сіли, ти все отдав приятелям, а ніби байдуже, кажуть. Бачиш, що все то те, таки й молодаше. Може, й справді, нехай так і буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтесь, чужі люди, церков домовина не розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.